Мінекономіки планує запустити механізм електронного бронювання до кінця 2023 року, повідомляє Forbes із посиланням на прес-службу міністерства. Доступ до єБронювання буде через застосунок «Дія». Там керівники підприємства зможуть дізнатися кількість військовозобов'язаних працівників під бронювання. Це реалізується через обмін даними між реєстрами органів державної влади, Міністерства оборони та Генштабу ЗСУ. У сервіс можна буде ввести облікові дані окремого працівника та перевірити, чи підпадає він під бронювання, чи має дефіцитну військову спеціальність та чи потрібно йому оновити дані в ТЦК. Якщо працівник підпадає під умови бронювання, він зможе отримати відстрочку на півроку. Для уточнення даних передбачено бронювання на місяць. За цей час людина має оновити дані у ТЦК. Відтак її можна буде забронювати повноцінно. Після запуску послуги громадяни отримуватимуть витяг із реєстру заброньованих військовозобов'язаних. Він міститиме QR-код, що скануватимуть при перетині кордону тощо. Водночас у Мінекономіки кажуть, що це не остаточна версія механізму.